Барахолки у дворику на Кузнечній проводять третій рік поспіль. Їх назва «Барбара Холка» символічна, розповів учасник команди дворику Анатолій.
Ми поєднали звичайну барахолку з можливістю відпочити, випити трошки алкоголя, коктейльчиків. І тому, якщо додати бар і барахолка, у нас отримався образ жінки, яка хоче все продавати, і речі, які їй не потрібні, це Барбара Холка.
На першій цього року барахолці пропонували одяг, прикраси від місцевих авторів, посуд та інші вживані і нові речі.
Трошечки вінтажу. Вінтаж – це все, що старше 20 років.
Да, всі ми вінтаж.
З 20 до 60, а 60 років – це тільки тарілки у нас там є.
Я вже третій рік, я такий прям торгашка з опитом.
Довго дуже не могла знайти собі кепку, яку подобається, а тут дуже такі незвичні, цікаві речі знаходяться. Тож, ну, мені здається, такий унікум я на Євробазарі не куплю. Не планувала купляти, але заціпили речі, які тут знаходяться сьогодні.
Знайшла сумський бренд «Розмова». Дуже всім рекомендую, якщо не ходили, то якість гарна.
Прикраси на шию, колечки і маленькі такі штучки. Це робила Ріма, до речі. Робила якраз сьогодні на барахолку.
А інші все?
А інші це дівчинка, вона жила в Сумах, але вона поїхала в Київ і попросила мене продати. І всі її виручені кошти ми на мавіки відправимо на збір хлопцям з 47-го, які на Сумському напрямі.
Сьогодні я продаю деякий одяг, який у мене давно завалявся, і я його не ношу, але він дуже гарний. І продаю прикраси, які робить моя бабуся з-за кордону.
Ярослава щойно прийшла і майже одразу зробила першу покупку.
Кроватку! Кроватку!
Для кого?
Для себе. А кому ще?
Серед учасників дизайнерка, яка вигадала фірмовий знак барахолки Барбара Холка.
Ми робили стиль барахолки, це наш логотип. Це наші фірмові пакетики, які у кожного є. У мене особливі тоді авторські листівочки. Про любов, про кохання у війну. Мені здається, це має бути наше гасло. <laughs> Любов перемагає.
Ми вибрали Сергія Жадана «Інтернат», тому що мені колись дуже хотілося її прочитати, але я замовляла всі книжки, окрім цієї. Тому час прийшов.
Може, я собі щось візьму, може, я почну читати хоч колись. Буде повод почати. О, там Ектор є.
Берем.
Берем.
Також продавали послуги, наприклад, розкласти карти Таро або зробити татуювання.
Є татуювання, які можна одразу зробити, і якщо хочете, ми скидками на татуювання, на обличчя, щоб сяяти.
Вхід на барахолку за донат від 50 гривень. Також учасники перераховують організаторам 50% від продажів. Це благодійна ініціатива. 25% виручки передають на потреби ЗСУ. В середньому на таких заходах збирають 15-20 тисяч, розповів представник дворику на Кузнечній Анатолій. За його словами, цього сезону планують організувати до 5 барахолок.
Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.